Ми мусимо цим шляхом починати йти. Тому я якби взиваю до вашої свідомості про те, що ну, в нас просто, на жаль, немає альтернативного варіанту. Самим возити, ну розумієте, ми будемо загрібати гроші, ми будемо нищити ліс, ми будемо загрібати гроші в пісок і великі гроші. Підприємство, дивіться, підприємство зараз в процесі вже придбали, ще в дорозі вже йде дробілка. Вони можуть, дробілка цього, вона може бути пересувна, її можуть привезти і прямо тут передробити вам. Ну, вони це будуть, але перед тим вони будуть вам рахувати, що до чого, щоб ви розуміли, ну, бо за, ну, вибачте, за все.
Як я, як я можу, можу його платити за це гроші, якщо я його спалюю?
Супер! Я... Дивіться, якщо ви...
Мене кульок, мене...
А хто не спалює?
Ні, я розумію, що не спалюю.
Дивіться, якщо, дивіться, якщо ви не виставляєте сміття, ну, ви спалюєте його, ну, то ж вас ніхто не держить.
Угу. Ну, а якщо, дивіться, я свій мусор, наприклад, спалюю свою цю, чого я маю платити такі гроші? Мене, наприклад, вісім чоловік у цьому.
Так.
І я мусору виставлю місяць один мішечок, і мені треба в рік дві з половиною тисячі відвалити.
Я ж, я щойно казала за підписання договорів. Дивіться, спалювання сміття – це таку я, скажімо так, мову чую дуже часто. Ми спалюємо, ми закопуємо на городі. Е, дивіться, просто буде їздити, е, ми це вже чули і проходили. Їде тракторист, і він потратив цілий день на куст, і ті, хто кричали, у мене сміття немає, він просто відзначав, скільки мішків писали. Ну, типу, і просто людину запрошували, ну, дивіться, було стільки ж мішків, правда, винесено. А ви, ну, виймали очі, ходили, ну, ходили до дівчат в абонвідділи, кричали, мені стільки не треба, ну, в мене двоє людей, в мене стільки сміття немає. Але там це по нормі пораховано, повірте, а по факту набагато більше. То це...
Я в один час займався сміттям. Е, Я був депутатом, ми ще при Радянському Союзі цим займалися, колгосп вивозив.
Угу.
В- Вивоз сміття не- кожного місяця, я вважаю, не потрібно робити в селі, бо ї- його нема один раз в квартал. Тобто, саме наплив, е, е, великий наплив дуже перед Паскою. Перед Паскою це треба дві неділі, е, щоб вивезти сміття. Ви за день його не вивезете.
Дивіться, я не бачу, дивіться, Володимирець нічим від Довговолі практично приватний
Ну
Ні, ну
сектор.
як? Приватний сектор, великий приватний сектор.
почекайте, Володимирець, він на квартирі живе, де він те сміття діне?
В квартири відходи є.
дев'яносто відсотків приватний сектор.
Відходи є з картошки, з там все побутові відходи йдуть на квартири.
І в нас є, і в нас є хімія.
квартири. Які в мене побутові відходи? У мене є лушпиння, у мене є свиня, я її віддаю.
Так.
Йде, йде корова, йде кури.
Дивіться,
Я ж не викидаю.
я розумію, місяць скільки на вісім чоловік у вас побутова хімія, у нас упаковка з їжі, майонези, це все спалювати. Ну, по-перше, ми коли палимо, то ми куди це палимо? Ми дихаємо всі цим.
Він контролював вивоз мусора.
Перше питання, якщо зробили Сміттєзвалище для трьох для трьох сіл. Вже там треба, щоб стояв вагончик і була людина, яка відповідала і керувала там.
Ну то дайте йому ставку, і хай стоїть, хай стоїть і платити йому зарплату, і поставте будку, і буде сидіти там.
А що її немає до цього часу?
І контролювати.
Буде тоді сміття, знаєте, де за ним?
Тариф, тариф включена ця людина, а ми знову
Десь буде попереду. За по дорозі, буде буде
Де буде попереду?
Слухайте, сказали, немає ваших договорів.
Побачите. Всім
Ну то треба контролювати це діло.
Ну то вставайте і контролюйте, ну ви такі цікаві.
Ну. Треба вводити штрафи на це діло і контролювати, а не то, що буде, буде там завалено.
Треба одному комусь говорити, а то всі кричать.
Та воно вже завалено. Ти герой, в тебе є кому вивезти. В мене нема кому вивезти.
Я согласен. А чого ви сказали принудительно підписувати?
І дивіться ще одне, я хотів сказати.
Хто сказав тобі принудити? Хочеш підписуй.
Ну як? Воно є, писала влада, сказала принудительно, а якщо не підпише, прийде міліція до вас. І підпишете ви з міліцією, все одно.
Почекайте. Я вважаю, централізовано треба вивозити, бо як будуть вивозити самі, буде все захаращено.
Я теж говорю.
Так як зараз.
Ось, але я вважаю, що кожного місяця не потрібно, а три рази в рік вистачає для села.
Якщо я вивіз акуратно мусор і висипав свій мусор раз у рік.
Я, я вибачте, поговоримо, чи є сміття, чи нема сміття, бо це з пустого в порожнє переливає. Ну, насправді.
Порожня ваша логіка, що я не можу вивезти.
Ну так, ви кажете нема, а я кажу є.
Наприклад, да.
У вас пачка майонезу в місяць, а сміття повсюди, доїхати до сміттєзвалища просто нереально було.
Хочете, я покажу, де мусор береться? Я можу показати, де мусор береться. Питань немає, я навіть можу показати з чиїсь хати мусор, якщо треба.
Ну, я вам
Заходиш, там навіть чеки викидають і, і бумажки з світла. І можна побачити.
Люди порозбирали хліви, дерев'яні хліви, що можна спалити у грубі, порізати на дрова, ще пів зими топить.
Питань нема. Нема техніки, хай составляє договір і вивозить. Я ж питань не маю.
І там лежать терикони отого, отих дров.
Нема, нема техніки, составляє договір і хай люди вивозять.
Правильно, я був не раз і думаю, невже ж бумагу, навіть трухле дерево не можна вдома спалити? Можна.
От ми теж не
То ви ж...
людину двісті тридцять гривень, двісті сорок гривень в рік.
На, я прошу на одну людину, на одну людину, посчитаємо, скільки на одну людину в рік скільки вийде.
Ну це небагато, двісті сорок гривень в рік.
Та я засчитати не хочу, я просто вам кажу.
Ви просто принципово не
Ну і якщо...
Якщо я не, не, в мене нема мусору, я не плачу. Все. В кого є мусор, нема чим завести, хай платять. Чого я маю платити?
Дивіться, ви, ви не виставляєте три гривні. двісті п'ятдесят умовно гривень в рік ви заплатите по договору на рахунок.
Шановна, до Нового року буде по сто.
Я один заплачу, а мене вісім чоловік.
Буде по сто, зараз будуть тарифи рости, воно ж так не буде.
У нас тарифи, знаєте, як ростуть? У нас сьогодні ростуть, а, і ростуть, і ростуть, а зарплати стоять, стоять.
До Нового року буде по сто. Яких двадцять три?
Будуть укладатися і будуть, і повірте, ви не перші і не останні. Е, просто я із поваги до людей, до того, що вони мають знати, е, приїхала і вам розказала про те, що ми зараз пустого порожня будемо передавати, у мене не смі... нема сміття, а я не буду, а я не хочу. І, і далі, ну, е, це, це вже цивілізаційна складова цього всього. Ну, е...
Бо на протязі року ти приблизно знаєш, два мішки на двоє чоловіки заключити договір.
Скільки ви за рік вивозите?
Ну йо.
Скільки трактор? Скільки один трактор за рік це чотири куба десь вивозите, так?
На одного чоловіка заключить договір.
Якщо- Я вам кажу, що я один трактор може возить, або я два куба хай відвезу, і все.
Вивозити його до дороги.
Ні, ви виставляєте за ворота.
Біля будинку.
За ворота виставляєте.
А якщо в період дощів туди дитина не може пройти? Ви
Транспорт не доїде,
За трактор, це, а, а де це яке?
А потім будемо будемо скидатися, зробити дорогу, бо вони не зроблять.
А хто мені? Мене світла немає, люди добрі, три роки.
Якщо ми будемо загортати сміття несанкціоновано, то дороги у вас ще довго не буде. Як Вікторівна казала, що ті гроші, що ми цього року вернули в ваші цей, ми могли би купити щебня на сімдесят тисяч і вам просипати дорогу.
Ми їх загрібаємо сміття, сімдесят тисяч. кажучи, ми могли засипати.
Ми, вам, ми вас на свою вулицю просили, просили, ні копійки не дали.
Ми їх
Знаєте, що мені сказала?
Василівна живе на моїй вулиці, ні копійки не дали. Ми своїми силами робили.
Ми там так само.
І своєю технікою.
Так само будувалися, те саме.
Ви думаєте, приїхали, що, заробити грошей? Якщо нема сміття, ми приїхали, не треба вам, то виносите до хати.
Ні, треба вивозити централізовано.
Це навіть
Самовивозу не буде. Буде самовивіз, буде все за карантин.
І дійсно все рахувати, то ви ж теж був би. З чого ж складається той бюджет? Бюджет з податків складається.
Прийдіть, підпишіть договір, чи там Володимирець йде. А це буде подворово людинка йти і підписувати договори, вносити дані ваші, що правильно.
Приватизація, ну, наприклад, якщо люди не приватизовані в будинку, ну, це не має значення.
Ні, ви, ви дивіться, ви нас на дивіться, ніхто ж не буде вас перевіряти, вистроювати всю сім'ю, поголовно рахувати. Будуть питати, наскільки людей вкладає. Це на вашу совість. Це на вашу совість, як ви собі оціните. Все. Я просто про це говорю. Ніхто не буде там. Е, на своєму прикладі, е, я зараз не проживаю по місцю прописки. У мене пуста квартира. Але мені кожен, кожен місяць приходить. У мене навіть там ніхто не живе, закрита, просто закрита. Е, мені кожен місяць приходить сорок гривень плюс абонплата. Просто. Я, а я телефоную дівчатам, ну типу нікого не живе. Каже, якщо ви приписані, нас просто це все не гривень. Бо це закон. Все. Я там повідомлення, що якщо ви не погасите борг, мене там назбирався, мабуть, за півроку, я просто провтикала заглядати і не оновився в мене Приват двадцять чотири, і в мене назбиралося, що на півроку, не знаю, десь триста гривень. І мені приходить повідомлення, що ваша справа буде розглядатися в судовому порядку за стягнення боргу. Я в шоці. Думаю, триста гривень, боже, що
І туди трактор не заїде, як би він не хотів, тому що як проходив рейдер, він до останнього будинка не зайшов.
Дивіться, давайте так, будемо їхати, будуть бачити. Ну, тобто зараз щось, а, а якби, а якби е, буде, буде
Може, і дорога зробиться.
Кожен кожен раз
Ні, ну може, у нас ну, з часом треба. Якщо не будемо загортати, збирати по лісу те сміття, то може гроші підуть на дорогу, де все.
Так дорога перше треба, чим з часом вона треба.
Ні, ну, я думаю, що може і треба.
Бо там ліс менше возили, ті, що крадуть.
Ну,
Техогляд проходили і туди платилося за ремонт доріг, тільки їх ніхто не робив.
Із пал- із пального теж платиться на дорогу.
Да, робляться дороги, де гроші?
Ну, ви за- сьогодні можна говорити, але ви знаєте, де зараз гроші.
Де гроші? То то списують туди.
Я, не- я, я не скажу, але основна.
Ви всі знаєте, де гроші. Всі знають, де
Ну то й ти знаєш, де гроші, так.
Ну, І ці будуть там.
Я не знаю, де мої гроші, але ти- треба свої гроші читати, де ті.
І ці будуть там.
А кожен, да, і кожен відповідає за те, що він робить.
Всі все знають.
Так, дозвольте, можна я, як на правах і гостя, і учасника цієї дискусії. Людмила Боцик, редакторка «Вісник Полісся», депутат Вараської районної ради, журналістка. І е, теж розуміюся в цих питаннях. Е, скажу вам, як жителька Володимирця, теж було важко звикати до укладання угоди. Теж були аналогічні дискусії з цього приводу, на що воно, за що ми платимо гроші. Сьогодні е, по моїй адресі є укладена угода на вивезення твердих побутових відходів, на водопостачання і на каналізацію. Е, в основному в місяць на три приписаних людини нам це обходиться триста-п'ятсот гривень. Але в бюджеті це мусить бути передбачено, бо почекайте, ми сьогодні Україна, ми сьогодні Європа, чи ми хочемо, вибачте, засратися себе по самі вуха. Яке у нас сміття? Виходячи з того, що у мене, реально, як я кажу, у мене приписано е, троє людей, але по факту студенти там, ми там, і я не щотижня. Е, у нас вивозять сміття два рази у місяць по графіку. Є розроблений графік, що кожних е, два, дві середи у місяць приїжджає вулицею трактор. Ми знаємо, що цей трактор їде орієнтовно там від сьомої години до дев'ятої. І коли я їду вранці на роботу о дев'ятій, я навіть можу забути виставити сміття, тому що я виходжу з ворота, о, сусіда мішок, сусіда торба, люди вже позаводили навіть собі ці куплені ящики на колесиках, вони за ворота вивезли цей ящичок, там лежать упаковані кульки, приїхав трактор, працівники взяли те все, викинули і поїхали далі. Чому це зручно? Я не агітую, але чому це зручно? Ми сьогодні люди живемо в двадцять першому столітті. Тобто ми хочемо жити по-європейськи, але, вибачте, за ці послуги не хочемо платити. Сьогодні ви підете в магазин і скажете, дайте мені хліба задарма.
Візьміть хліба задарма. Дайте мені те задарма. Ні, ми за все платимо, це комунікації, це воно все разом робиться. Далі, з огляду на той процес, який сьогодні робиться, скажіть хтось один, що у вас в сім'ї немає прибутків. Ви живете повністю без грошей. Нема такого. Тому що суспільний процес, він передбачає витрати і надходження. Якщо ви сьогодні зауважуєте, куди йдуть гроші сільської ради, куди йдуть бюджет, куди йде те, скажіть, будь ласка, хто з вас, от просто реально підніміть руки, хто з вас заходив принаймні раз у місяць на сайт селищної ради і цікавився виконанням бюджету і використанням грошей? От підніміть мені руки, просто признайтеся.
А як нас немає телефонів, щоб вийти?
Кого немає? Кого немає? Інтернету?
Да?
Е, от я хочу задати питання чоловіку, який задавав питання сільській раді, куди використовуються гроші. Ви заходили на сайт? Ви дивились? Там є функція, наприклад, Open Budget прив'язаний. Це всеукраїнський ресурс, де можна побачити використання бюджету по кожній організації, по кожній юридичній особі, по кожній громаді, по кожному району, по кожній області. Сільські, міські, місцеві бюджети. Ви не заходили, тому що ми мовчите, якби ви заходили, ви б мені зараз розказували, як там все класно розписано і що можна побачити. Якщо вас цікавить гроші, куди використовуються, ви задали хоч один запит офіційний про те, куди використовуються гроші? Не задали. Це популізм. І це оте, вибачте, сарафанне радіо, коли ви сидите вдома на лавці з сімочками або після роботи і починаєте, да вони крадії, да вони корупціонери, да вони проїдають гроші, так чи не так? Так, тому що я сама десь, будучи споживачем інформації, сиджу і кажу, да за що вони там гроші получають? Добре, прийдіть в сільську раду, подивіться, за що вони получають гроші.
За що в нас гроші получають? У нас же лісу немає кругом села. За що міліція гроші получає?
Е, добре, е, скажіть, як ваше ім'я, щоб я знала, як звертатись. Просто Віктор, пане Вікторе, е, скажіть в такому випадку по лісу, скільки разів, бачачи, що везуть ліс незаконно, ви дзвонили в поліцію?
Віктор. А толку, що я подзвоню...
Стоп!
Ні, зачекайте, зачекайте, якщо я подзвоню,
Я питаю!
Добре, а толку?
да, через е,
Так.
Неправду він говорить.
три дня прийдуть е, нормальні люди в рай, з району і скажуть, що я тобі хату спалю або ще що. Було таке в селі? Було.
Пане Вікторе, е, я дзвонила, я дзвонила в поліцію з лісу.
І були люди, що дзвонили. Я розумію, ви при владі.
Я ж, я при якій владі?
Простої людини таке невозможно.
Я жива? Я жива?
Керівництво
Якби я...
Я вас кажу, ви при владі, ви журналіст.
не
Вас є за...
Так.
Ви захищені як журналіст. Но не про...
Ви хочете сказати, що в мені тече інша кров, чи в моє тіло не пробиває куля чи сокира?
Не про... Є різниця, є різниця, коли людина журналіст публічна і коли є непублічна людина.
Те саме. Але я про що? Ви всі сидите і дивитеся, як вивозять ліс.
Ну.
Але ніхто не повідомляє в правоохоронні органи. Хто це має зробити за вас?
Бо...
Навколо села болять, Всі знають, хто возить, але ніхто з тим нічого не робить.
А що зробили, як повідомляли до цього
А вас добре, а заздрощі не беруть, що до
А що зробили,
часу?
того.
як повідомляли? Що було?
Що зробили до цього
Що по...
І кого наказали?
часу, як повідомляли?
Кого наказали?
Кого наказали за те, що цей знали, що возив?
По... Покажіть мені за таке время, кого наказали, посадили за це діло.
Кого наказали?
Повідомляли і возять.
Поліція, поліція виставляє статистику, кого наказали і кого оштрафували.
Це з владою.
Кого?
Ну кого ви скажіть конкретно наказали за цей рік, що повідомляли?
Кого? Оти ж, оти тракторів вже їх забрали.
На...
Отих, що вже отого фору забрали, оштрафували, все як має бути. От, от тих нещасних шістнадцять тисяч, що йому чи скільки там писалося?
А знаєш, кого штрафували? Ті, що приїхав прибирати та гілля.
Писалося.
Е,
Писалося, там я забув скільки, там смішна сума.
Той, що Олен приїхав по
Просто
дивіться,
гілля, то з
смішна.
Да.
це якщо про ліс брати конкретно.
того взяли.
Якщо брати е, загалом про життя громади і людей, то кожен з вас...
Ну, бачиш, перекладу.
Ні, я не перевожу, тому що е, якщо взяти по прізвищах, я зараз вам не готова сказати інформацію поліції. Я можу запитати і про це написати, і розказати. І наскільки е, законно і наскільки, скажімо, чесно працює поліція по цих питаннях, ну це вже, це теж вже інше питання. Про це можна окрему зустріч робити вже з поліцією і про це говорити. Якщо вам цікаво, давайте, ну, е, я можу взятися за те, щоб вам організувати так само зустрічі з представниками поліції. Але ми сьогодні вертаємося до життя громади.
Ніхто не прийде. І Т Ц К
І
Чому не
прийде.
Т Ц К сразу.
прийде?
Ще Т Ц К там позвіте.
Якщо хочете, позвемо Т Ц К, вони теж люди.
Ну, вони теж.
Але я про що? Про вивезення побутових твердих відходів. Е, є певні норми, вони мусять рахувати по певних нормах на людину, бо є середньостатистичне, що має бути в договорі. Але якщо ви чітко їм дасте, напевно, той об'єм, умовно кажучи, що ви знаєте, що ви в місяць вивезете два мішки, це півкуба. Тобто ви платіть за півкуба, ну це ж раціонально, тому що утримувати комунальне підприємство треба. Так як ви народили дітей, ви ж розумієте, що вам їх утримувати. Це те саме, це продукуються е, фізичні відходи і продукується все решту, це процес життя. Але я вчора їхала на смітник. Я була на тому смітнику е, на перехресті Берестівка і траса, це мова йде про це офіційне сміттєзвалище, так?
Да.
Ну там воно вже обкопане, тобто там вже не є такого, що ти при воротах викинеш і все, ну туди завези, там є заїзд. До речі, я зустріла трактор із Довговолі. Чому із Довговолі? Бо я виїхала за ним і я бачу, що поїхав по дорозі сюди в цей напрямок. Червоний тракторець з маленьким прицепчиком чоловік. Е, людина завезла сміття в те місце, куди треба. І знов же я поїхала в Берестівку на легендарний смітник, про який ходять просто легенди. Е, я запитала насамперед людей, як мені туди проїхати. Я запитала тих же людей, стареньких людей, яке те сміттєзвалище. Людина каже, що багато років на два чи на три кілометри звозять в ліс. Скажіть, будь ласка, це хто привіз туди? Зеленський?
Вікторівна, ці хлопці, хто туди везе? Влада везе туди. Я поїхала за село, дайте я докажу. Я поїхала за село, дійсно. Крайня хата, навпроти, навпроти цієї хати, на, е, на краю ліса, лежить е, дві-три машини е, шлаку. Ну, напевно, таке, якась би чи хата може розбита, чи хлів розбитий, ну, відходи, шлакоблоки і все таке якесь колишнє. Їду далі дорожкою, однією, другою, проїхалася по колу, наскільки могла машина проїхати, бо бачу там піщані дороги. Чуєте, на хвилиночку? Це хто привіз? Байден? Зеленський? Лежать речі, які не вкладаються в голову. Так, як ви кажете, що ви палите. Лежить зрізаний абрикос. Лежать обрізані виногради. Лежать дитячі памперси. Про памперси ми сьогодні в двадцять першому столітті, але люди, які мають традиції. Я знаю, що старші люди взагалі кажуть, такі відходи від дітей це взагалі, ну, неприйнятно просто покидати з, з точки зору якихось там забобонів або чогось іншого. Але ну вивезли, викинули біля дороги. Куди не їдеш, кругом біля доріг смітники. Два-три кілометри, там п'ятдесят-шістдесят гектар лісу. Його хто прибирати буде? Мені цікаво зараз поїхати в село і сказати людям, давайте зберемося всі гуртом, всі возили, всі приберемо. Вірите, що прийде двісті чоловік? Не вірю.
Всі не возили. Хтось возить на місце, а хтось кидає де не Дивіться, для того є поліція, щоб контролювала, хто їде без прав, хто їде, допустим, крадена машина.
Але дивіться,
Вони контролюють.
Ні, я прошу.
Не можна загалом всіх людей брати, що всі викидають.
Ви ще Їхали з Довговолі, їхав трактор, вивіз так, як треба.
На смітник.
Ну, правильно, я Не то, що там не централізовано вивіз, я не за те, щоб не вивозити.
є культурні люди, а є кидають.
Кому є, нема змоги вивезти трактором, ну, типа в нього нема техніки, хай підключає договір і вивозить. У мене, наприклад, є техніка. Я загрузив.
Я, я вибачаю, Вітя, я займався цим сміттям, ти мені не розказуй. І чергував там на цьому. Якщо централізованого вивозу не буде, вся округа буде захаращена.
Завіз я свій мусор, згрузив так, як
Це ти один завезеш, а другий.
Ну я про що
Ти послухай, я був на сміттєзвалищі, приїжджає машиною легковою, відкрив багажник,
поставте камеру туди, і Даже куляш поставте, і то будуть люди думати, що там є.
кинув і поїхав.
Треба контролювати таких людей, бо вони все рівно будуть. Вони будуть. Вони все рівно будуть викидати.
Пане Вікторе, пане Вікторе, і ви, пане, скажіть, хороша ідея поставити камеру. За чий рахунок?
Я ж вам кажу, поставте камеру.
За чий рахунок?
Тож ви ж ви віддаєте такі гроші кошти за те, щоб підгребти. То віддайте ту камеру.
Так. А де взяти кошти за те, щоб підгребти?
Ну то давайте скинемося вже на ту камеру.
О, це раціональна думка. Готова громада скинутися на камеру спостереження, хто
Ну, виносьте на, на те нас є влада, виносьте на опитування.
Ви готові, ви готові. Камера коштує скільки там? Тисяч тридцять дві плюс е, інтернет-підключення, плюс захист.
А наше інтернет-підключення? На флешку зробіть.
В смислі?
Флешку
Ви приїхали, взяли вдома швабру, Стукнули по камері, і ні флешки, ні камери, ні спостереження. Далі що? Ну, якщо ми говоримо про камеру, то це сполучення із системою, і яке ведеться цілодобове спостереження, так як є в Володимирці безпечне місто.
Я з вами не можу спорити.
Тобто, розумієте, ми зараз не шукаємо шляхи виходу, ми шукаємо причини і фактори, які би дозволили нам сказати, ні, нам це не треба. Ну, люди добрі, заходьте в двадцять перше століття, ви ж цивілізовані. У, у всякому випадку я знаю, ну, я думаю, що їздили десь на заробітки, тобто ви бачили, як це в людей робиться. А ви, ви чим гірші? Ви чим гірші? Тобто, якщо сьогодні не подобається влада, або у вас немає контролю над нею, питайте, у вас є демократичне право поцікавитися і вам датимуть відповіді в цивілізованому форматі, і в електронному форматі, і в письмовому. Але ми розводимо тут просто банальний популізм, замість того, щоб проговорити, така ціна, така ціна, це влаштовує, це не влаштовує, домовитися про якісь е, короткі терміни, щоб це все узгодити. Ви накричалися, ви пішли по вулицях, теж сказали, ви знаєте, прийшла, приїхала зрадонька, тут з нас гроші беруть, деруть, взагалі влада, вона нам не треба, ми тут самі будемо керувати. Ну, то чекайте, сьогодні в, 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 в країні війна. Втрачаємо, віддаємо і воювати йдемо, і збираємо, і все. Це одна із частинок тої частинки перемоги, яка говорить в голові перемога, що ми цивілізовані люди. Інакше давайте, як удмурти, е, носити за собою унітази і ставити їх в передній кімнаті, де немає підлоги. Ми до чого йдемо? Ми закопаємося в смітті. Так скажу вам, щоб вас заспокоїти. Сміттєзвалище не тільки проблема Володимирецької громади. Е, була на днях, писала інтерв'ю з Мензулом, спеціально йому задала питання. Він мені не знайшов, що відповісти, він тільки сказав, да, у нас з цим проблема. І те, що він мені розказав, то ще в Володимирецькій громаді на порядок краще, ніж у Вараській величезній.
Я казала, про двірну будуть, зараз підшукаємо людину, мовиться автоматично.
А якщо людина, наприклад, ну, от щось їй не, не подобається, вона може розірвати цей договір?
В плані не подобається.
От в плані е, виставила людина сміття, люди, там люди працюючі обоє, і їх немає вдома. І от, ну, раз там, а собак дуже багато. Те, що ви думаєте, що в селі прив'язані собаки, це неправда. Собак дуже багато, і от раз розірвали, другий раз, ну, людина скаже, да, воно вже мене дістало.
Я розумію, дивіться, для того, щоб не оце собакам.
І так само ще... Так, так.
В мене та сама ситуація. У нас ніби приватний сектор, собаки бігають. Е, було кілька разів, що ну, порвали пакета, да, зламався трактор, пізніше приїхав. От, і собака розірвав пакет. Ну і, звісно, ця вся кучень валяється. Е, ну, слава Богу, е, грузчики, вантажники, вони його це все прибрали, з ними лопати, граблі, вони це прибрали, бо ну, так сталося. Але я думаю, боже, я створюю собі печаль, бо якщо вони не приберуть, то мені десь треба йти вітром рознесена.
Я собі купила е, бачка.
Є такий бачок, але цей бачок не достоїть до вечора, тому що його повезуть, бо людей немає, вони працюючі.
Так, контейнер.
Вони мусять.
Ну, мене, мене ні разу не повезли, то я не, не можу вам скоментувати, що доброго не призведе і десь ми будемо топтатися.
Ви нам теж, якщо щось там буде не получатися, щось будете незадоволені, завжди треба, щоб людина виставляла ви претензії, чи поради, чи, чи це, щоб ми дослухалися до кожного і ну, якомусь напрямку рухались краще і.
Абсолютно, конструктив.
А якщо я цей місяць не, не зможу заплатити?
Зрізали, подробили і вивезли на, смі- на, на смітник.
Мішки памперсів, мішки памперсів лежать в кущах біля дороги.
Ну, Біля, розумієте, ну, казати вчити, хто буде вчити?
Резина лежала, діти витягали руками.
Тож я пишу якісь повідомлення, як вчити, як доносити до людей, як доносити. Я вас просила, от бачите, що хтось там викинув сміття, позвоніть мені, я буду говорити з людиною. Хоч один позвонив мені, ні один не позвонив. Ви ходити прибирати толоки. Школу в основному підключаємо, ну тоді вже загально на кладовище зібралися, підключивши якби всіх цих можливих. А так це тільки школа і пару чоловік приходить для того, щоб поприбирати. Як вчити, розкажи, як доносила, я старалася, як ви всі бачили.
Я розумію ваше старання, але мені кажеться, якщо були люди безсовісні, кидали серед дороги, вони й будуть.
як
Якщо не робити, ні, ну, Василівна, складай договір.
Ну, то я складу.
Складай договір. В тебе... Ви так за нашу солярку переживаєте?
Ні, це не ваш полігон, що ви колись хотіли.
Я
Правильно, правильно, треба вже
Отак кожен приїде, грубо говоря, серне, серне, серне і завалить всі полігон весь.
Я поїхав туди, ой, скинув.
Микитович, возив я далеко, скільки міг. Навіть раз загруз трактором, отам, де було болото, загруз.
Нащо загрузити? Нащо? Ну я не розумію.
Я сьогодні називати,
Ні, бо я хочу порадку, навіть на мусорнику, я викидаю з краєчку, не серед дороги.
Виставив і, і ви не переживаєте, що ви загрузите.
Ваня, я не хочу називати. Брав пісок, привозить мусор викидати. На це я не хочу ту людину називати, кажу, та що ти не знаєш, де сміттєзвалище? Ай, тут ближче, тут яма, все.
Старатися побільше, побільше як по максимуму зробити свою роботу ефективно.
Гроші заберу,
Так само ми думаємо від вас теж більш ефективної думки. І, ну, чим більше людей включиться, тим легше буде його зразу на початку запустити.
І, кон- і контролити десь рідних пояснювати, хто не
І це не, не то, що там Володимирецька О Т Г складається Володимирець Довговоля. Цей ваш плановий графік ми зараз запускаємо тут, далі на черзі йде Красносілля, Зелене, та сторона пішла і...
Поки не охопимо всю громаду і не налаштуємо, до нас будуть підключатися, можливо, інші громади. Можливо, Каноничі будуть, можливо, можливо, десь Рафалівка завтра буде це.
Щоб так само, е, бо треба підприємство, щоб хтось возив.
Бо це, ну, це не, це біда, це біда.
Е, приватні підприємці е, ну, не йдуть зараз в цю сферу, не хочуть.
Це означає, що канонський мусор приїде в Довговолю.
В них своє сміттєзвалище, вони свої
А,
Ольго, от ви сьогодні почули про
сміттєзвалища.
Чим ти везеш, а куди ти викинув?
ідею і пропозицію селищної ради по централізованому вивезенню сміття.
Привіз велосипедом і гарно викинув. Те, що треба.
Ваша думка з цього приводу і чи ви будете укладати угоду?
Ну, скажу особисто за себе, я буду укладати договір, тому що ну, ми звикли, що ми сміття викидаємо там в кульки, зав'язали, і в нас є спеціальний контейнер на, на тих кольосиках, все.
Сидівка, дивися, приїжджає машиною, привіз памперс. То нема. Не доїжджаючи туди, щоб машиною колеса не поподувати.
Ми, і так як в нас немає транспорту, там легковий автомобіль, трактора немає.
Покидав, покидав синій памперс. Хлопці, а якщо буде заборонено возити, а тільки буде централізовано, ми заплатимо, то ми знатимемо, що сміття не буде в нас по кругу.
І вивезти його раз в півроку, ну це нам треба знайти транспорт, нам треба як
Васильович,
Прошу питайте, що
заправити його, заплатити, то я
дивіться,
Василь, запитайте, що
дивлюсь на це позитивно.
Буде, буде.
спочатку треба навести порядок, щоб люди бачили.
Ми будемо точно укладати договір.
Повідпадало таке трошки навести порядок, де треба то.